Сумували? З вами рубрика «День життя незрячого». Всім привіт, мене звати Остап, і я є гідом музею темряви у Львові. Я незряча людина, але це не означає, що я сиджу вдома і нічого не роблю. Тому сьогодні я вас беру з собою у свій день. Почалася осінь і почалося також навчання. Так, я також навчаюся. Тому ходімо разом сьогодні на пари. Так, я є студентом Львівського національного університету імені Івана Франка. Навчаюся на спеціальності політологія. І це вже четвертий курс. Навчання мені в загальному подобається, і моя здатність аналізувати інформацію, яку я отримую за допомогою слуху, мені теж дуже сильно тут допомагає. Адже можу запам'ятовувати досить великий об'єм інформації на лекціях. Тут ми зупиняємося на невеличкий підстоп, щоб трішки попити і освіжитися. Як же все-таки відбувається процес мого навчання? Основним джерелом отримання інформації для мене є лекції. Я можу собі вести нотатки письмові, наприклад, на телефоні або на ноутбуці. Щодо мого пересування в самому університеті, то це я зазвичай роблю з одногрупниками. Самостійно це робити можливо, але може бути трохи складнувато через певні питання стосовно доступності нашого головного корпусу. Все, нарешті, пари позаду, і я повертаюся додому. Спека просто нереальна, тому я вирішую освіжитися трішки квасом. Тут ви можете бачити моє щасливе обличчя. Повірте, воно справді було щасливим. Ось таким був мій день, тому діліться враженнями у коментарях.